На Львівщині більше хворих на гострі респіраторні захворювання. За підсумками минулого тижня кількість недужих перевищила 10 тисяч осіб. Це на 300 більше, ніж попереднього тижня. Половина із тих, хто захворів – діти. Про це повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І з нами на зв'язку заступниця генерального директора центру Марія Озірковська. Пані Марія, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Маємо ми статистику від центру. Питання до вас, у чому центр вбачає, власне, причини росту захворюваності на ГРВІ?
За минулий тиждень епідеміологами нашого Центру контролю та профілактики хвороб зареєстровано 10 тисяч 2 випадки захворювання на грип ГРВІ. Так, дійсно є незначна тенденція до зростання проти попереднього тижня на 2,5%, і це є сезонне зростання захворювання, яке відповідає на сьогодні передепідемічному рівню, і також це є базовий рівень інтенсивності епідемічного процесу. І загалом епідемічний поріг на сьогодні є нижчим на 11,4% у Львівській області. Отож, захворюваність є сезонною. І, правда, якщо порівняти її з середніми цифрами по Україні, вона є вищою близько так на 10%, тому що інтенсивний показник захворюваності у Львівщині складає 406 випадків на 100 тисяч населення, а по Україні це 379. Хоча хочу сказати, що у структурі захворювання, власне, грипу ще на сьогодні не зареєстровано. Ковід складає близько 3% у структурі захворювань, а решта ми спостерігаємо циркуляцію риновірусів, аденовірусів, метапневмовірусів і, власне, парагрипу.
Пані Марія, ви сказали, в принципі, розуміємо з вашої статистики і вашого аналізу, що бити на сполох не треба, епідемії немає, і поріг у нас далеко ще до епідеміологічного. Але є ще один показник – половина із 10 тисяч двох осіб, які захворіли, це діти. Власне, тут питання, чи це в межах норми, чи все-таки ця половина дітей, яка складає з загальної кількості, це вихід за рамки?
Ні, це завжди так у нас є, близько половини у нас складають діти. Дійсно, на сьогодні за минулий тиждень це 49,7%. Хоча, якщо взяти вікову структуру захворювань, все-таки значна частка припадає на 30-64 роки, тобто основне працездатне населення, яке здебільшого і контактує між собою, так, це є 28%. Якщо говорити за дитяче населення, це діти від 5 до 14 років, склали також 24%. Звичайно, це є Така ситуація, яка складається з початком навчального року, адже у нас і епідсезон розпочався з 29 вересня, майже тоді, коли дітки починають більше спілкуватися, контактувати, і однозначно це нас зобов'язує вживати певні обмежувальні заходи, насамперед там дотримання заходів гігієни, обмеження спілкування, посилення режиму провітрювання і, звичайно, саме основний захід – це ізоляція джерел інфекції, тобто дотримання принципу «захворів, сиди вдома».
Угу.
Ну і також одним з таких важливих заходів профілактики грипу це все-таки є вакцинація. Тому що від грипу на сьогодні у нас є вакцина. А сьогодні на Львівщині ми маємо дві вакцини, як Ваксігрип, так і GC-Flu. І хочу сказати, що темпи вакцинації на Львівщині у нас є зовсім непоганими. За минулий тиждень у нас вакциновано 1300 людей, загалом за 2 тижні 2700. І якщо порівняти з цифрами вакцинації по Україні, а загалом по Україні з початку сезону вакциновано 19,5 тисяч, то 15% від усіх вакцинованих все-таки це мешканці Львівщини, що є на сьогодні дуже позитивним. Тому я також усіх запрошую на вакцинацію. А вакцини цього сезону 2025-26 є, згідно рекомендацій ВОЗ, вони всі є чотирьохвалентні, вони є інактивовані і містять два типи вірусу А і два типи вірусу Б. А це є Вікторія і Кроатія, і тип вірусу Б – це Австрія і Пукет.
Ми ще до вакцини повернемося, але спочатку хотілося б закінчити ще з ГРВІ, бо за статистикою, яку ми бачили на екрані, є випадки шпиталізації тих, хто занедужав. Це близько 100 осіб із тих 10 тисяч за підсумками минулого тижня. Власне, тут питання, із чому виникла потреба у шпиталізації і який стан цих людей?
Так, дякую. Дійсно, госпіталізованими є 122 особи. І, власне, половина з них є люди з підтвердженим діагнозом COVID-19. І це особи, які мають супутню патологію. Це є цукровий діабет, це є серцево-судинні захворювання. І також ми маємо вже в цьому епідсезоні один прикрий випадок смерті від COVID-19. Хоча загалом в Україні уже від грипу та ГРВІ, ну не буду казати, перепрошую, грипу, від ГРВІ та COVID-19 померло 28 осіб.
Угу. Пані Марія, щодо ГРВІ, чи можливо самому діагностувати, що це гостре респіраторне захворювання? Чи це обов'язково має зробити шляхом лабораторного аналізу якогось?
Звичайно, клінічно дуже важко відрізнити, чи це є грип, чи ГРВІ, чи COVID-19. Тому надзвичайно важливо є, звичайно, лабораторне підтвердження. Є варіант швидкого тесту. Можна зробити навіть самостійно швидкий тест, чи це може зробити сімейний лікар, швидкий тест на COVID-19, а також швидкий тест на грип. Ну, вони також є комбіновані, ті тести. А от, власне, щоб діагностувати більш детально, це проводиться полімеразна ланцюгова реакція, яка проводиться у вірусологічній лабораторії нашого центру. Всім особам з ознаками ГРВІ ми без обмежень, безкоштовно, звичайно, проводимо дослідження на COVID-19. Мазки, носоглоточні мазки ми досліджуємо, а також проводимо дослідження на віруси гострої респіраторної інфекції, тобто для цього потрібно тільки глибоке вірусологічне дослідження.
Угу. І ви вже згадали про вакцинацію. Ну, відверто кажучи, цифри близько 2000 на Львівщині із тої кількості населення, яке проживає в області, це не надто великі цифри. Іншими словами, це навіть дуже маленькі, якщо говорити про готовність людей вакцинуватися. Але тут є і інший бік медалі, бо з того, що ми чуємо від людей, які нас оточують, вакцину від грипу зараз знайти важко в день з вогнем. Принаймні в аптеках розкуповують її, лише забронюєш, її одразу розкуповують. Чому така ситуація і чому не забезпечені ми вакциною заздалегідь? Бо так розуміємо, що вакцинуватися було б добре ще навіть не вже у жовтні, а ще у вересні чи у серпні.
Та, звичайно, вакцинація найкраще на початку епідемічного сезону. І, напевно, вже третій тиждень на Львівщині є вакцина GC Flu виробництва Корея і є вакцина Ваксігрип. Дійсно, зараз, можливо, тимчасово зменшилася, можливо, кількість цієї вакцини в аптечній мережі, тому що це тішить, що населення наше масово почало вакцинуватися і підвищився попит. Але я думаю, де є попит, там буде відразу аптечною мережею надолужена ця пропозиція, і ми будемо мати незадовго в достатній кількості ці вакцини. І принагідно я хочу сказати, що дійсно це дуже малий відсоток, і загалом у нас дуже низький відсоток охоплення вакцинації населенням проти грипу. Ну, можливо, тому що ця вакцина все-таки є платною, так, її треба купити або за кошти населення, або за кошти організації. Але паралельно у нас ще проходить вакцинація проти COVID-19. Вакцина у нас є Комірнаті виробництва Pfizer, вона є в необмеженій кількості для населення, вона є безоплатною і в усіх закладах охорони здоров'я. І хочу сказати, що на сьогодні населення Львівщини, ну, грубо кажучи, це половина населення тільки вакцинована від COVID-19. Це більше мільйона, 1 095 000 отримали Першу дозу, і практично усі ці люди отримали були другу дозу. Але от, власне, вже бустерну дозу отримав кожен п'ятий з тих, хто отримав першу дозу, тобто це є 214 тисяч. Ну, а другий бустер – це вже кожен десятий з тих перших, навіть 30 тисяч населення не отримало другий бустер. Тому я хочу також наголосити на тому, що є достатня кількість вакцини, ми запрошуємо на вакцинацію, яка зараз рекомендована також, можна сказати, що щорічно, або через 6 місяців після проведення останньої вакцинації. І особливо це рекомендовано людям з групи ризику, люди, які хворіють на цукровий діабет, серцево-судинні захворювання і також вагітним.
Угу. А якщо людина вирішила вакцинуватися і від грипу, і отримати ще другу дозу від COVID-19, то який період має минути від однієї і від іншої вакцини, для того, щоб вони, умовно кажучи, не посварились?
Це дуже схвально, і ми таку вакцинацію проводимо одномоментно в різні руки. Одну вправу, другу вліву.
Зрозуміло. Ну і на завершення абсолютно практичне запитання. Так, справді, вакцину треба купувати за власний кошт. Це, якщо це французька вакцина, то це приблизно десь пів тисячі гривень, ну 500-550. Чи може людина, купивши таку вакцину самостійно в аптеці, і сама провакцинуватися? Чи обов'язково треба звертатися до спеціаліста, медсестри, лікаря, який тобі вколить цей укол?
Ну, бачите, ми прямували до того, щоб проводити вакцинацію безпосередньо в аптечній мережі, але на сьогодні у Львові немає аптек, які готові це проводити саме у своїх закладах, тому ми пропонуємо проводити цю вакцинацію все-таки у кабінеті щеплень, у закладах охорони здоров'я, тому що це є медична процедура, яку має провести фаховий медичний працівник, тому що бажано поспостерігати під час проведеної вакцинації все-таки перші 30 хвилин за можливими реакціями, і консультація медика при цьому також є теж важливою.
От наскільки мешканці, принаймні Львова, готові вакцинуватися і чи вакцинуються вони від грипу щороку, ми у них запитали і зараз будемо мати можливість побачити відповіді декого із них. Марія Озірковська, вам дякуємо, заступниця гендиректора Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, лікар-епідеміолог, була у цій частині головного за день.